Вітаю, мої юні програмісти на просторах галактики Scratch. Сьогодні говоримо про вкрай важливу тему – змінні. Розглянемо, що воно таке і навіщо вони нам потрібні в наших проєктах. Перед нами сьогодні наступне завдання. Якось котик вирішив на ринок сходити, яблук та ананасів додому купити. Складіть програму в редакторі Scratch, в якій продавчиня запитує в котика, що він хоче купити та скільки кілограмів, а потім говорить загальну вартість покупки. Передбачити, що котик може передумати і відмовитися від певного товару та від покупки взагалі. В результаті маємо отримати приблизно ось такий проєкт. На початку котик приходить на ринок і вітається. Продавчиня у відповідь: і вам добрий день, що бажаєте купити? Наприклад, візьмемо яблука. Відповіли продавчині, і вона запитує, скільки кілограмів будете купувати? Один кілограм тридцять п'ять гривень, візьмемо два кілограми. Ну а собі на замітку один кілограм тридцять п'ять гривень, а відповідно, якщо два, то множимо на тридцять п'ять і отримаємо сімдесят гривень. Запам'ятали. Бажаєте ще щось купити? Ну ананаси нам ще потрібні. Ананаси написали. Скільки кілограмів будемо купувати? Візьмемо також два. Ну а собі пишемо також один кілограм у нас вісімдесят гривень, а відповідно за два кілограми по вісімдесят гривень маємо сплатити сто шістдесят гривень. І в сумі маємо віддати продавчині двісті тридцять гривень. Собі порахували. Натискаємо два кілограми, відповідаємо. Бажаєте ще щось купити? Питає нас продавчиня. Говоримо ні, ми вже все придбали. Ось ваш товар. З вас двісті тридцять гривень. Продавщиця порахувала все правильно, подякувала нам за покупку, і ми можемо відправлятися додому з готовою покупкою. Готові попрацювати? Давайте будемо починати розбиратися з нашим завданням. Для початку поставимо котика десь за сценою. Візьмемо його отак за вуса і перетягнемо, щоб його й видно не було. Перейдемо до подій, виберемо, коли натиснуто на прапорець, і поставимо, щоб котик на початку знаходився у цих координатах, де він є. Далі виведемо котика до продавчині і скажемо, щоб ковзав до неї за одну секундочку. Ну а далі має вітатися. І на цьому алгоритм нашого котика буде завершено. Зайняв він у нас рівно три секундочки. Тепер переходимо до продавчині. На початку своєї програми продавчиня має зачекати три секундочки, доки котик дійде до неї і привітається. Ну а далі привітатися у відповідь. І вам добрий день, каже. Наступним кроком продавчині має бути питання, що ж ви хочете купити? Ми вже знаємо, в датчиках в нас є запитання і є навіть відповідь, яку вона отримає. До речі, для відповіді можна поставити галочку, і ми побачимо відповідь на екрані. Залишимо її тут, щоб бачити, що пам'ятає продавчиня з наших відповідей. Пишемо питання.
Бажаєте щось придбати? Ну а далі котик має обирати, що він хоче купити. Спочатку яблука або ананаси, потім другий товар, а можливо котик і морковку захоче собі придбати, третій товар. І все це треба повторювати. Питання за перший товар, питання за другий товар, питання за третій товар, повторення. Тож перейдемо в керування і виберемо команду повторення, яка нам тут підійде. Здавалось би, на перший погляд, повторити три рази. Перший, другий, третій товар. Але ж котик може відмовитись відразу. Не підходить нам ця команда повторення. Завжди також сюди не підійде. Повторювати, доки котик не скаже ні. Ось це наш варіант. Беремо оператори, дорівнює, шукаємо тут. Котик скаже ні, і тоді алгоритм завершиться. Якщо ж він не скаже ні, підуть запитання про товари. Чудово. Наш котик, наприклад, обрав яблука, тож маємо порахувати саме яблука. В цьому випадку нам допоможе команда розгалудження. Беремо коротку форму, тому що в нас можуть бути яблука, ананаси, а може ще щось, морковка, наприклад. Якщо в відповідях, відповідь сюди, були яблука, тобто дорівнює яблукам, то маємо порахувати їх. Але продавчиня на початку спитає, а скільки нам потрібно яблук купувати? Тож маємо сюди поставити ще одне питання. Скільки кілограм будете купувати? І ось тут уже наша відповідь, це буде кількість кілограм. Тож маємо її перемножити на ціну за яблука. Яблука у нас коштують тридцять п'ять гривень, тому тут і напишемо тридцять п'ять гривень, поставимо відповідь. І потрібно було б кудись записати наші значення для того, щоб продавчиня могла їх складати докупки і знайти нам загальну вартість. А от записати нам їх ніде. І тут нам на допомогу приходять так звані змінні. Що таке змінна? Змінна – це клітинка пам'яті комп'ютера, що може пам'ятати одне певне значення, так як і відповідь може запам'ятовувати щось одне. Тож можемо сказати, що ось ця наша відповідь – це вже змінна, адже на кожне запитання туди заноситься своя відповідь. Відповідь ми використали, і нам потрібна якась нова змінна. Де ж її взяти? В нашому каталозі є цілий розділ «Змінні». Ми можемо створювати змінну, натиснули кнопочку «Створити», задали, нам потрібна загальна вартість покупки. Так і напишемо. Далі нас запитують, для всіх спрайтів створити дану зміну або тільки для цього спрайту. Коли і як використовувати дане запитання, ми поговоримо з вами в наступних уроках. Сьогодні говоримо, що для всіх спрайтів використовуємо. Натискаємо «Гаразд», і в нас з'явилася загальна вартість. Бачимо, що вона в нас з'явилася і на екрані.
І ось тут також вона є. Можемо її вимкнути, і тоді вона зникне зі сцени, але вона нікуди не ділася, і ми можемо її використовувати. Але поки що залишимо тут, будемо слідкувати, чи правильно продавчиня нам рахує. Можемо надавати нашим змінним значення, і на початку програми ми так і зробимо. На початку наш котик нічого не має сплачувати, тож покладемо сюди нуль. А потім, як тільки зробимо першу покупку, ми значення змінної змінимо і покладемо туди, скільки ж нам потрібно сплатити за яблука. Переставляємо сюди. Перевіримо, як це працює. Запустимо нашу програму. Котик прийшов, вітається, продавчиня вітається, питає, що ми хочемо придбати. Яблука, пишемо ми. Скільки кілограм будете купувати? Наприклад, один для початку. Один. Натискаємо і бачимо, що у відповіді наша продавчиня бачить, скільки кілограмів ми хочемо купити, а в загальній вартості ми бачимо, що один помножити на тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Наша програма вже пам'ятає нашу відповідь. Такий самий блок зробимо і для ананасів. Переміщуємо його сюди. Бачимо, що він у нас в загальному питанні. Змінимо тут яблука на ананаси. Ну і вартість ананасів у нас вісімдесят гривень за кіло. Перевіримо, чи працює. Бажаєте щось придбати? Яблука. Скільки кілограм? Два купуємо. Подивіться, зараз продавчиня у відповіді тримає нашу відповідь про яблука. Натискаємо на два і туди перенеслося два. Ну а у загальну вартість замість нуля стало два помножити на тридцять п'ять – сімдесят гривень. Чудово! Але продавчиня нас більше нічого не питає, як так трапилося? А трапилося це через те, що блок з запитанням у нас опинився до нашого циклу повторення. І це правильно. Ми могли б даний блок розмістити ось тут, але тоді ми не змогли б порівняти, чи хоче щось котик купувати, чи не хоче щось котик купувати. Тому блок з запитанням має стояти на початку. Як тоді зробити, щоб наша продавчиня мала змогу запитати нас ще раз? Для цього ми візьмемо ще одне питання і поставимо його в кінці нашого циклу, складемо його трошки інакше. Бажаєте ще щось купити? Подивимось, як це буде працювати. Яблука написали, перша покупка, два кілограми, сімдесят гривень. І продавчиня нас запитує, бажаєте ще щось купити? Говоримо ананаси. Скільки кілограм будемо купувати? Наприклад, два. два на вісімдесят – сто шістдесят гривень. Тут у нас сімдесят вже пораховано. Натискаємо і бачимо, що сума покупки наша змінилася. Накопичується наша змінна. Таким чином ми можемо купувати стільки товару, скільки ми захочемо. Бажаєте ще щось купити? Питає нам, нас продавчиня. Давайте ще купимо яблука.
Яблука. Скільки кілограм? Один візьмемо. Порахувалася і наша загальна вартість накопичилась. Ще щось бажаєте купити? Ні, не бажаємо. Окей, програма завершилась. Якби ми хотіли, щоб і моркву наша програма рахувала, то треба було б взяти наш блок «Якщо», ще раз його дублювати. Питання поставимо в самому кінці. Сюди замість ананасів написати моркву. Ну і ціну змінити по п'ятнадцять гривень. Чудово! Наша програма майже складена. Наш котик придбав всі товари, продавчиня порахувала всі товари, але вона нам не сказала відповідь. Зробимо її сюди. Говорити. Візьмемо оператора і знайдемо тут об'єднати. Кілька штучок поставимо. В останній напишемо гирини. Тут маємо написати ось ваш товар. З вас. І далі буде наша сума. Перейдемо у змінні, знайдемо нашу загальну вартість і поставимо її ось сюди. Виходить у нас ось такий варіантик з відповіддю. Запустимо. Вітаю, каже котик, і вам добрий день. Все чудово, все працює. Що бажаєте придбати? Ну давайте яблука купимо. Скільки кілограм? Один. Бажаєте ще щось купити? Ні, не бажаємо. Ось ваш товар, з вас тридцять п'ять гривень, сказала продавчиня дуже швидко. Тож давайте ми її тут поставимо не дві секундочки, а десь секундочки чотири, щоб ми встигли прочитати. Але давайте подивимось на інший варіант. Запускаємо нашу програму. Вітаю і вам добрий день. Все чудово на початку. Бажаєте щось купити, але котик згадав, що гроші забув. Ні, каже котик. І продавчиня каже, ось ваш товар, з вас нуль гривень. Дивно виглядає, правда, відповідь така? Тож маємо і тут трошечки допрацювати нашу програмку. Наша змінна загальна вартість пам'ятає, що на початку котик нічого не має сплачувати продавчині, тому що він ще нічого не купував. А відповідно візьмемо команду розгалудження повно, в операторах знайдемо порівняння, і якщо загальна вартість складає нуль гривень, то ми нічого й не купували, а значить, нам продавщиця має сказати: гарного дня, чекаємо вас наступного разу. Ну а якщо наша змінна загальна вартість буде відмінна від нуля, значить, ми щось купували. Ось тут ми і отримаємо повідомлення про товар і його вартість. Ну і давайте сюди додамо ще одне, одну фразу. Дякую за покупку. Ну і тепер подивимося. Якщо ми запустимо програму, загальна вартість дорівнює нулю. І вам добрий день, бажаєте щось придбати? Ні, не бажаю. Окей, Гарного дня, чекаємо вас наступного разу. Тільки дуже швидко зникло повідомлення, і тут поставимо десь секундочки три. Чудово, ось така програма у нас вийшла. Під час складання цієї програми ми з вами з'ясували, що змінна — це клітиночка пам'яті комп'ютера, яку ми можемо створювати для збереження певних даних. Створювати змінні можна стільки, скільки нам потрібно. Показувати їх на екрані також можна. Причому в нас є кілька варіантів показу. Поекспериментуйте з ними самі, подивіться, як може виглядати змінна на екрані сцени. Можемо їх ховати, але вони все одно будуть пам'ятати, що ми туди поклали. Можемо змінним надавати якесь певне значення. Ось тут, до речі, можемо вибирати, яку змінну ми хочемо. А можемо змінювати те значення, яке там вже лежить. Якщо у вас лишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а наступного разу за допомогою змінних і не тільки створимо справжній тренажер. Що будемо тренувати, не скажу. Тож підписуємося на канал, щоб не пропустити наступного уроку. Ну а я прощаюся з вами. До зустрічі! Побачимось!